Ой, які чудові дівчата. Я люблю вас дуже цілувати, цілувати в губи, цілувати в зуби. І так далі, і так далі, і так далі буде. Так далі, так далі, так далі буде. ла ла Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-

ла ла лайна ла. Ой, які чудові, гарні дівчата. Я дуже-дуже люблю танцю цілувати. І так далі, так далі, так далі буде, і так далі, так далі, так далі буде. Ла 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 – ла ла